З самого початку Майдан, як тільки був призначений голова адміністрації обласної Андрій Троценко, Майдан мав певні позиції, навіть була ініціатива, щоб його не схвалити, оскільки він не був представлений спочатку Майдану, тобто активу Майдану. І ну, ми у той час, коли була загроза, вона зараз залишається, але я напруга так, як на мене, трошки спала по Криму. Тоді була загроза реальної війни. І перший раз, коли Андрій Володимирович був присутній на нараді воєнкома, вже як фактичний голова адміністрації, тому ми на штабі вирішили не піднімати цього питання, що ми його не одобрюємо, а нормально, конструктивно запросили його на штаб, аби він прийшов до нас і з нами поспілкувався. Він понад дві години відповідав на запитання активістів штабу. Що таке штаб і хто туди входить, вам поясню. Туди входить і правий сектор, і народна самооборона, представники, і представники студентського штабу, і представники Народної ради громадської. Тобто всі середовища мають там своїх представників, і вони делеговані від цих середовищ для того, щоб пояснювати ситуацію для своїх людей і приймати конкретні рішення. Тому ми після двохгодинного обговорення з Андрієм Володимировичем ми сказали йому, що так, ми вас підтримуємо в цей важкий час і даємо вам карт-бланш, але з зауваженням про те, що е, неправильний був механізм, адже вся громадськість області до того знала прізвище, хто має бути. В журналістських середовищах, в Фейсбуці ходило прізвище Андрія Троценка до його призначення. Тому якби, ми були готові до е, діалогу, так не вийшло, і ми дали йому це зауваження. Зараз, як відбувається і чому вчора відбулася така, скажімо так, конфліктна ситуація. Вчора представники правого сектору, фактично силовики ті майданівські, заблокували депутатів Верховної Ради на балконі з метою пояснити їм, що кулуарні призначення керівників не пройдуть. Майдан сьогодні самоорганізований, самоорганізовані структури Майдану і громадське суспільство сьогодні на порядок вище, ніж воно було до того. Тому люди хочуть активно приймати участь у кадрових призначеннях, які будуть відбуватися по обласній державній адміністрації, також по районних державних адміністраціях, по всіх структурних підрозділах, які належать до О Д А.